Ага.
Народний трибунал справедливо і всебічно розглянувши матеріали стосовно Антонець Тетяни Іванівни.
Почекайте, пане Юрій, я спочатку запитання. Представте мені абсолютно всіх, хто є і хто є із представників влади.
Добровольці. Добровольці.
Із представників влади.
Я представляю Народну Раду, член виконкому Народної Ради одночасно.
А можна я попрошу вас зустрітися завтра?
Ми за вами прийшли сьогодні, хочемо з вами поговорити.
Що значить за вами прийшли? У мене дитина хвора, я маю під'їхати до дитини.
Тут 2 секунди. Народний трибунал, справедливо і всебічно розглянувши матеріали стосовно Антонець Тетяни Іванівни, встановив, що Антонець Тетяна Іванівна в період після 30 листопада 2013 року, початку масових репресій, перебувала у складі правлячої партії регіонів, публічно не виражала невдоволення політикою чинної влади і правлячої партії. Мала достатньо часу і можливостей для того, щоб покинути лави правлячої партії або піти з займаної посади, однак не здійснила цього. Отже, Антонець Тетяна Іванівна була згодна з загальною політикою партії регіонів і її очільників, і тому є співучасником злочинів, вчинених ними проти українського народу. Народний трибунал ухвалив запропонувати Антонець Тетяні Іванівні у добровільному порядку покинути посаду головного лікаря Вінницької обласної дитячої лікарні. Будь ласка. А примірник вам залишити?
Для чого?
Не хочете? Розмістимо в газеті. З посади готові йти?
Справа в тому, що це не державна служба, не державна посада.
Не держава.
І, в принципі, за професійними якостями я би хотіла, як це, вести співбесіду.
Залишитися, залишитися.
Ні, співбесіду провести. Зустрітися з колективом, подивитися, тому що політичне вподобання – це одна справа, а професійна діяльність – це інша справа.
Але люстрації підпадають всі чиновники, які були членами партії регіонів.
Але 2004 рік, в залежності, значить, чиновники, ми не відносимося до чиновників.
І чиновники, і ті, хто займали самі різні посади і так далі.
Закон про люстрацію не прийнятий, Юра. І треба, щоб була прийнятий закон.
Народний трибунал діє не на підставі закону про люстрацію, а за мандатом народного віче, за довірою, яку висловило народне віче 9 березня Народному трибуналу.
О, чекайте, ви що не звати, а що наша держава не правова вже?
Більше
Народне віче складалося з якої кількості людей?
того, Народний трибунал діє не за законодавством чинним і не поза законом. А в даний момент Народний трибунал діє згідно революційної доцільності.
Що значить не за законодавством? Юра. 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 Ну у нас...
Екземпляр вам залишити чи ні?
Ні, раді Бога, можете залишити.
Возьмите, Адреса ваша: село Зарванці, Данила Нечая, 14?
А для чого вам моя домашня адреса?
Ми хочемо вам за адресою доставити, якщо.
Ні, тоді залишайте, секретар є на місці, залишіть секретарю.
Зрозуміло. Отже, з посади ви відмовляєтесь.
Хвилиночку, я вам, не ви мене призначали на цю посаду і, мабуть, не з вами.
Кожен це говорить.
Ні, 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 ні.
Кожен це говорить.
Але я проходила люстрацію у 2004 році під час помаранчевих подій.
Тож не було закону про люстрацію.
Знаю, ну, чекайте, але тоді теж проходило, було бюро створено, і там каятися треба було. І, в принципі, ми рік проводили.
Люстрації не було проведено, на жаль.
Ні, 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 ну хай буде, ну і зараз закон про люстрацію немає. Я готова вести перемовини, готова вести співбесіду будь з ким. Можу запросити вас до кабінету, можемо зайти і По яких ці мене, наприклад, ну, ви свою позицію озвучили, але в даному випадку вона не відповідає законам держави поки що.
Ми вже свою позицію озвучили. Нам все одно, якщо чесно, ми згідно тих законів виходило, що Янукович мав би залишатися президентом.
І
Згідно тих законів ми мали б чекати виборів і так далі. В нас виходить революційна доцільність.
Згідно закону ми мали право вбивати людей.
я згодна, я 100% і він має відповісти перед людським судом і перед Божим.
Закони, якщо закони
Я точно так само.
не встигають за революцію, значить ми змушені йти попереду них.
І
Отже, тоді у нас сьогодні яке число?
17.
17 березня.
Добрий день, це заступник моя по сестринству.
17 березня, понеділок.
Угу.
Ми змушені пред'явити вам ультиматум і
Ні, вона как би є. Ну просто реально не Левая и правая тут на кулак.
В плані.
17, 18, до 19 березня, година котра?
Чого ж? Який ультиматум?
Одну секунду, одну секунду.
З приводу?
16:43.
16:43, до 16:43 ми очікуємо від вас заяви про те, що ви йдете з посади головного лікаря дитячої лікарні.
Ну, а якщо я її не пишу?
Тоді ми змушені будемо діяти згідно суворого закону Української національної революції. А секретар ваш є там?
Ну і що і цей закон передбачає?
Ви побачите. Я думаю, ви пересвідчитесь. Дякую вам за увагу. Ми залишаємо секретарю.